Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні в нас 24 квітня. Сьогодні в нас такий досить важкий і відповідальний день. Будемо сіяти <clears throat> демо-ділянку соняшника. Зараз розгружаємо беги. З прицепа треба буде поставити два мішка карбаміда. Будемо сіяти з карбамідом десь по 80 кг на гектар. Поставимо в прицеп. Значить, що зараз поїдемо, відсіємо край. Це в нас елензовська сєбочка, аналог Аризони. Оціємо зараз, поїдемо края і оціємо від посадки, щоб посадка нам не затіняла вже нашу демоділянку. Демоділянка буде дуже велика, роботи дуже багато. В районі 30 гібридів буде від різних компаній. Карві, Піонер, Мас Сідс, КВС, Євросем, Саксон буде від Elite Select. І, блін, забув ще пару компаній. В общем, все розкажу і покажу, друзі. Так що їдемо, зараз відсіваємо края і починаємо. Значить, ось така у нас, друзі, Аризона. Компанії ще будуть Viterra Seeds і Сингента, звісно ж. Так що я думаю, я впевнений в цьому, що демо-ділянка буде досить цікава. Всіх запрошую до перегляду. А ми поїхали. Я представник компанії New Seed. Будемо перший сіяти New Seed. Значить, що у нас по гібридам? Розкажіть, будь ласка. Взагалі-то, як вас звати?
Мене звати Шелест Олексій.
Ага.
Я представник компанії зараз Nufarm Seeds.
Уже New Farm, да?
Nufarm, да. Об'єднання компанії, бренд, об'єднання брендів пройшло. Тепер New Seed вже як такого не буде, буде Nufarm Seeds, тобто насіння.
Трошки про компанію розкажіть, якщо можна.
Компанія американська. Європейський офіс знаходиться в Манчестері, в Англії і в Барселоні в Іспанії. Працюємо по всій Європі, практично всій Європі є представництва. Продаємо наші основний напрямок — це високолеїнові гібриди, лінолеві і нішева культура, нішеві культури, не культури, а соняшники — це кондитерка.
Ага.
Як один з таких важливих В харчовій промисловості продуктів.
Да, ви нам привезли 4 гібрида.
Привезли 4 гібрида.
Угу. Розкажіть трошки про.
4 гібрида, значить, у нас тут два експреса семирасових G+, і два клерфілдовських гібрида, теж 7+. Тут буде три гібрида високолеїнових і один лінолевий експресовський.
По групі стиглості розкажіть трошки.
Група стиглості практично вони середньоранні гібриди, десь в районі 110 днів.
Угу. Всі 7 плюс вони, правильно?
Да, всі 7+, да. Тобто стійкість до вовчка дуже відмінна.
Угу. Угу.
Насіння вироблено в Туреччині, вирощене і дороблене. Два гібрида 205 і 215 виробництва Сполучених Штатів.
Там вирощено, так?
Да, там вирощено, там дороблено і доставлено в Україну.
Да? Ага, то.
Да.
Угу. Так що, якщо можна, я ваш контактний номер залишу під відео.
Да, будь ласка, звертайтеся, в нас працює система дистриб'юції, яка забезпечує доставку в Україну і продаж для кінцевого споживача.
Кому цікаво. Ось один із дистриб'юторів, да, Сергій? Представся.
Кузьменко Сергій, офіційний дистриб'ютор компанії Нужану Farm Seeds. Компанія називається КАС. Контакти є на сайті компанії.
Я залишу теж контакти під цим відео. Так що, кому цікаво посівний матеріал від компанії Newseed, будь ласка, звертайтеся. Представника теж номер залишу, можливо, якісь питання будуть. Так що будемо працювати, засипати. Зараз хлопці загружають карбамід. Будемо сіяти десь приблизно 80 кг на гектар карбаміду. По нормі висіву, скажіть, будь ласка, що ми будемо?
Ми будемо сіяти з густотою десь два гібрида будемо сіяти з густотою 53 тисячі і два гібрида з густотою 55 тисяч.
Угу. Все, зрозуміло. Так. Перший гібрид пішов. Це теж гібрид був. <laughs> Так.
Євросема сьогодні не буде, да?
Євросема, Андрюха заболів.
Да. Заболів, я його вилічу.
<laughs> Да?
Він хай подивиться, я його вилічу. Як він не приїде, ми без нічого будемо.
Та тож, голі босі.
<laughs> Да. Ми його ждали, ждали, а він, блядь, обламав.
Прийдеться нам на Ньюсід переходить. Бач, кепочку вже підігнали.
Ну, так що мотай на ус, пацан.
Да.
Тут конкуренція, блядь.
<laughs> Ну да.
Серебрен. <laughs>
<laughs>
Так що давай выздоравливай быстрее і до нас. С шашлыком, с пивком. Ну ты в курсе дела, что ты учить. Ты нормальный пацан.
Ну да, виздоровлюй, Андрюха.
То приезжай, як у латиша, блядь. Болта душа, блядь.
<laughs> Ну да.
Гандон хуйовий дали. <laughs> А.
Чуєш цей? Може, КВС носки опять привезе.
Там, ну, а буде? Ну ми надіємось хоч щось.
Там вроді. Ну да.
А то, бля, без нічого поїдемо додому, на.
Це вообще.
Ми должні з торбами їбашити.
Ну, <laughs> ну да.
<laughs> А так що, блядь? Що пшениці наруть, що, блядь? Нельзя порт.
Ну да.
Ну, для дісок ще маленька.
<laughs> Ну да.
Я говорю, о, тобі, да.
Бомба, да.
Що я вчора касом, бля, їбанув і по шапці, зараз вона піде, на.
Аби на суботу ще дощ той був, що стоїть.
Ну да.
Було б вообще, да?
Ніхуя вона не згорить так в житті, блядь. Її треба їбашити, щоб плавала, от тоді може. Піде в корінь. <laughs> Хай згорить. Та її, бля, долать, лить і лить треба туди, бля.
Ну да. Так, ну з Богом. Почали перший гібрид. New Seed. Автопілот працює. Норма висіву 55 тисяч на гектар, друзі. Так, друзі, наступні в нас гібриди від компанії Pioneer. 187, 168, 170, 146, 630 і 188.
А він оце дивиться піонер той чи ні?
Да, він, кстати, теж заболів. Операцію йому зробили, так що пожелаю йому скорейшого виздоровлення.
Тільки так.
Вставайте цепочкою та й пізде.
Тільки так, хай бистріше й до нас.
І не з пустими.
Так, а він у курсі.
Він...
Він у курсі діла.
Та сюди вставай, блядь, ось!
А йому аби інтерв'ю дати.
Так, йоп, а краще.
Не пиздіть, ніхуя не роби. Ось, вставай, передавай мені його.
Так ні. Ні, ну він каже, не надо, я тільки за нахуй, йобана.
<laughs>
Ти хочеш мене уграть, нахуй.
Ну да.
Тобі ще робить та робить нам.
Ех. Не, бля, рука не достає сюди, а? Мускули мішають його, а як напряжусь, лопне нахуй. А я, бля, отут качатися надо.
Ну да.
Я колись першого місце зайняв.
По чому?
По метанню котлет, нахуй.
<laughs>
Хуй,
Ну да. Тут, друзі, ще отака куча демо, піддон. Що тут тільки нема, і його треба, друзі, все висіяти. Це просто на цілий день нам роботи. Вроді, так сказати, демо, да? Хто сіяв демо, той в курсі, знає, скільки з ним мороки. Так що всі, хто дали, все на місці, нікуди ми його не діли. Все побачимо по результату, нічого ми не продали. І будемо все висівати. Дядь Юра сіє, довірили йому. А я вам покажу лінійку гібридів від компанії Mass Seeds. Так, що у нас є? МАС 908, МАС 80, 852, сульфогібрид. 93-й Clearfield Plus, 920-й Clearfield Plus, 817 P, це, по-моєму, класика, якщо я не помиляюсь. І 804 G, це, по-моєму, теж класика семирасова. Отакі ось гібриди від компанії Mass Seeds. Так, МАС посіяли, пішов КВС.
Долгожданное пиво.
Да.
А? Эх, бля, добро еще ведро попили бы, бля. Ну, хуюшки вам. Робить не хочете, значит, пива нет. Нет денег на пиво, пей вас.
А водичка надо чи ні?
Надо, все надо.
Да.
Да.
І що ти робиш?
Хай літров.
<laughs> Хай два.
І два нихуёво. Ну що, будьмо.
Ну, що ти підписчикам пожелаєш?
Я не знаю, хто. Міцного здоров'я, міцного.
Ага.
Ну і щоб вона, війна швидше закончила, щоб кацапів вибити к йобаной мать. І піздон, і тоді буде все файно. Дочка буде Вася. <laughs> Ну, хай вам щастить. І мені біля вас.
Ну, ну да.
<laughs> Тільки так, блядь.
<laughs> Ну тільки так.
Не іначе. Фух, добро, і щоб відро, да?
Ну да. Ото ковть.
Зуб болить, я б його заразу мазав легко. Зуб болить.
І що, вкусно чи ні?
Ой, добре, блядь. Тільки м'ясо надо до нього.
Да?
<laughs> Да.
Кілограмчик, да?
І влупив, і в кровать, і спать нахуй. Ні, посапав би.
Ну да.
І все заебись. Так що.
А ну, улыбнись, я сфоткаю.
Вас снимает скрытая камера, блядь. Где вы есть, сукин кот? Выходи, урод. <laughs> Выходи нахуй. Все.
Хватит, да, контент?
Да, нахуй. <laughs>
Так.
Понял?
А.
Я пил шампанское, мадеру и коньяк.
Ну да.
И вспоминала, кто-то умный, кто дурак. В кармане денежки, что не стоял. Не, бля, я не снимай нахуй.
Ось представник КВС.
Откуда?
Ось якраз є КВС.
Ага. Оце вже й попався.
Приїхали серйозні люди, вон де.
Так, диви.
Привіт.
Диви.
Здорово, Васек. Васек же ж?
Як?
Да.
О, спасибо.
Так, привіт, дружище. А да, диви, КВС, а в нас нема такого, а
Спасибо.
Да.
надо.
Даже, блядь, картуза хуйово. <laughs> Ёбана спитала, блядь. Що це таке?
А что, есть нормальный картуз? Нет, цей лучший, конечно.
Не, ну нам де.
Та що мені то картуза, ось, диви, форма яка, щас би хотів. КВС, КВС.
Да. А так, балалайка, балалайка.
Да?
Нахуй. Все.
Так, давайте засипати.
Та
Да ну
Ти
вже все, вже
нахуй.
приїхав до роботи зразу, поняв?
закончив. Вже тепер все, КВС нужен.
Прошлий раз носки привезли, блядь, дядь Юрі подарили нам.
А, блядь, жовті нахуй.
Так він же ж утік, той утік, ж
Я прости.
По чашки будете пиво пити щас.
він ж не літав нас.
Так, ну, хоть що?
Конечно, чашка, хоч щось давай.
Юр, дай по радіо засип.
Твою мать, блядь. Чашка, а до чашки, блядь.
Що в ту чашку лить?
Ёп. Ну, блядь. Воду черпатиму з бочки, що, блядь. Нас нема, що вчора вибрав кувець. Там є трошки, ну для себе.
Ну да. Фух, так. Два гібрида вже посіяли ми. Савекс і ще один. На черзі в нас Білоба. Потім Оклахома, потім Оклахома і Еван. Якось так. О, Васьок, оце друге діло. А кажеш, нема нічого. Звісно, хлопцям, да, це хлопцям давай.
Хлопцям, щоб пиво пили. Будуть пиво пити, якраз те, що треба.
Ну, звісно. А ну, зараз.
Трудяться.
А ну, а ну, МС, блядь.
<laughs>
А ну.
Дякую, блядь. Хопа! Хуяк! І ковть, нахуй. Тільки, бля, якщо до гридлом, то хуйня. Де, оце наливай сюди. Що?
Півко.
Саймайгон. Тільки Саймайгон. І ковть, і так і береш кусочок сальця, блядь.
Ага.
І огірочок, нах. І тільки, а воно аж тає так пішло. І да, та ти що, на?
Прижилося, да?
А горілка зразу прийшла. <laughs> І жде сальцо, поняв? І тут вони зустрілись, і у них вини нема. Каже, там ще братів надо.
Не.
Много братів і сестер.
<coughs> Так що, блядь.
Все, пошел.
Бач, КВС.
Подарки. З новою кружкою тебе поздравляю.
О, ну ладно, кружка пойдет ще, блядь.
Павуха, бачить тобі.
Кабіну.
Так. Держи, щоб я не
А як ти думав?
Перша роботі, да?
Ну.
Ти думав, що це так собі, блядь?
І вже кружки, і вже подарки.
Це
Ну.
Так, тікай,
КВС, нахуй.
Так, трошки підломилось.
а, все. На вкусу, нахуй.
Що, вскочив чи ні?
Та ну ёбана сметана нахуй.
Як там і було.
Яка сучка не схоче, кабель не вскоче, да?
А я
Да.
остачу буду розкидаю, наверное, давай.
Остачу розкидаєш?
Я там грязний вже.
Да.
І пішов.
Давай, покажи, як надо.
Сій.
Ну да.
Оце отут. Отакі шляпи будуть нам.
Точно, що шляпи.
Нахуй. Чуть, бля, не зігнув сівалку.
Так, зараз досіваємо гібриди від компанії Сингента. Залишились у нас два класичні гібриди Теос і Амазонія. Але є у нас і наші вітчизняні бренди, такі як Elita Select, це у нас гібрид Саксон. Є Євро 7 і є Карві. Що?
Така поочередність.
Оце зразу Теос, потім це.
Все.
Все! Пускай! Чпок! І запомнив нахуй.
О,
Поки не научиш, блядь.
поки не научиш, да?
І вже скільки стажу, а
Так переїжджай сюди, щоб я не заїжджав туди.
Так, друзі, залишилась у нас вітчизняна селекція, ну, якщо можна це так назвати. Там і сербська, і аргентинська, наскільки я знаю. Ну, наші вітчизняні компанії. Еліта Селект, Євро 7, Вітера Сіц, Вітера, мабуть, не наша. Карві, це Сербія, якщо я не помиляюсь, точно не пам'ятаю. В общем, ці компанії в нас залишились. Добавляємо карбаміду і печемо далі. Зараз у нас гібриди від компанії Карві залишилися і гібриди від компанії Viterra Seeds. Уже сонечко сідає. З самого ранку ми почали це демо поле сіяти. Посіяли вже, друзі, більше 35 гібридів. Буде більше 45.
М'ясо! Це м'ясо! Який? Посипай!
В общем, друзі, що я вам хочу сказати. Я думаю, демо буде дуже і дуже цікаве, так як представлені і вітчизняні бренди, і імпортні топ-бренди. Я думаю, порівняння будуть дуже і дуже цікаві. Так що всі, хто бажає подивитися по вегетації, хто бажає, дай Бог, щоб доживемо на уборку, подивитися, порівняти для себе. Тобто, в кого є бажання, з радістю всіх запрошую, покажемо вам всю лінійку гібридів, які висіяні на демополі. В будь-який час, ну, по свободі, звісно. Приїжджайте, дивіться, цікавтеся. Так що, друзі, дякую всім за перегляд, хто додивився відео до кінця, хто прокоментував, поставив лайк нашому каналу. А я вам говорю до нових зустрічей, друзі. І всього доброго.